32-річного Петра Нестерука за паралельним підрахунком голосів називають прохідним кандидатом від блоку Петра Порошенка «Солідарність» до Луцької міської ради. Висуванець займається бізнесом, очолює луцьку філію ТЗОВ «Олександрія Бліг». На слухання своєї справи чоловік прибув, однак щойно побачив знімальну групу, чи то від сорому, чи може по іншій причині, просто чкурнув з зали суду. Тож судді довелось розглядати справу за його відсутності.
Нестерука притягнуто до адміністративної відповідальності за те, що він 9.08.15 року близько 1 години 20 хвилин на автодорозі село Пульмо, село Світязь Шацького району Волинської області, маючи посвідчення водія та керуючи власним транспортним засобом, автомобілем марки Mercedes-Benz з явними ознаками алкогольного сп'яніння, а саме запаху спиртного з порожнини рота, агресивною поведінкою, порушив обов'язок водія, що передбаченим пунктом 2.5 правил дорожнього руху, та відмовився на вимогу працівника міліції пройти в установленому порядку медичний огляд для визначення стану алкогольного сп'яніння.
За такі діяння Луцький міськрайонний суд позбавив агресивного порушника права керувати транспортним засобом терміном на один рік. Та Петро Нестерук не погодився з постановою суду і подав апеляцію, мотивуючи свою скаргу багатодітним батьківством.
Нестерук Петро Каленкович має на утриманні трьох неповнолітніх малолітніх дітей. Меншій дитині близько півроку, 6 місяців, тобто піврічна дитина. Дітей треба лікувати, дітьми треба займатися, тобто постійно відвідувати медичні заклади, тобто транспортний засіб, враховуючи, що він один на сім'ю, однозначно треба ним використовувати в цілях сімейних, окрім тих, що Нестерук і використовує його в якості транспортного засобу по роботі.
Тож адвокат просить суд замінити покарання один рік позбавлення керування на штраф. Зрештою, головуючий у справі суддя Микола Польовий таки задовільнив апеляційну скаргу Петра Нестерука. Ось такого депутата отримала Луцькрада. Залишається сподіватись, що обранець громади в подальшому не буде нехтувати довірою виборців. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.